Програма побудована на базі веб-технологій, що дозволяє використовувати її на будь-якій платформі під будь-яким сучасним браузером. Після успішної авторизації відкривається основна сторінка. В даному випадку це попередній запис, але можна налаштувати будь-яку. Стандартна сторінка за замовчуванням – це список пацієнтів. Тут знаходиться загальна база пацієнтів. На цій сторінці можна створювати нових пацієнтів. Для цього достатньо ввести прізвище, ім'я по батькові, ввести телефон або позначити, що в людини немає телефону, і зберегти. Шукати існуючих пацієнтів по прізвищу, ім'я по батькові або телефону, або даті народження. Також за правою кнопкою є додаткові дії з картами пацієнтів. Повернемося до сторінки попередніх записів. Створені в налаштуваннях графіки роботи лікарів відображаються тут у вигляді стовпчиків. Для зручності користування є кілька варіантів відображення попереднього запису. За день, за тиждень, або, наприклад, можна згрупувати по кабінетам. Переключаємо на день і по кабінетам. Таким чином ми бачимо, що в кабінеті 303 працюють одночасно два лікаря. Також тут є фільтр графіків роботи по спеціалізації лікаря, а також можна обрати конкретних лікарів. Щоб записати пацієнта на прийом, його потрібно знайти в базі. Якщо такого пацієнта немає, можна одразу ж створити і вибрати вільний інтервал. Зайняті інтервали відрізняються кольором від кольора самого графіку роботи. Щоб записати вибраного пацієнта, клікаємо на вільний інтервал. Таким чином, пацієнт уже записаний, але ми можемо ввести ще додаткову інформацію про цей запис. Як ось тут, наприклад. Тут уведена інформація про страхову компанію, від якої прийде пацієнт. Також при записі можна вибрати послугу, на яку записується людина. Послуги можна шукати по коду або по частині назви.
Після додавання послуги можна обрати прайс, по якому буде розраховуватися потім ціна цієї послуги. Наша програма підтримує можливість використання кількох прайсів, тобто одна та сама послуга може в різних прайсах коштувати по-іншому. Тут також можна змінити тривалість попереднього запису для конкретного пацієнта. Наша програма підтримує інтеграцію з IP-телефонією. Щоб активувати модуль IP-телефонії, необхідно натиснути на відповідний значок, і в правому нижньому кутку буде відображатися модуль з дзвінками. Зімітуємо роботу модулю. Наразі ми бачимо вхідний дзвінок. Якщо такий номер телефону вже є в базі, програма покаже, що це за пацієнт телефонує. У оператора, який підняв слухавку, цей дзвінок відобразиться в вкладці «Активні». І можна буде або створити нового пацієнта з цим номером телефону, або скопіювати дані про відомого пацієнта і відразу ж записати його. Також програма фіксує пропущені дзвінки і дає можливість передзвонити по ним. Також, якщо ми натиснемо правою кнопкою на попередній запис, у нас є можливість набрати пацієнта звідси. Якщо пацієнт телефонує і хоче дізнатися ціну деяких послуг, це можна зробити з будь-якої сторінки програми. В верхній панелі є калькулятор цін. Тут можна обрати будь-яку послугу по коду або по назві, додати ще, наприклад, кілька і оголосити пацієнтові загальну суму. Попередню калькуляцію також можна роздрукувати. Також тут буде відображатися підготовка до обстеження. Програма ClinicaWeb підтримує відправку SMS. SMS є різного характеру, є такі, що відправляються після певної дії в програмі, є такі, що можна відправити самотужки. Наприклад, є нагадування про запис пацієнтові. Час відправки SMS можна налаштувати. Також є відправка SMS одразу ж після запису, після кліку на відповідну кнопку. Також ми можемо відправляти повідомлення у Viber. Для лікарів є функціонал Telegram-боту. Якщо підключити цей бот, лікареві буде показуватися інформація про записаних до нього пацієнтів на вибраний період. Записувати пацієнтів може не тільки кол-центр або реєстратура, а й самі пацієнти. У нас є функціонал онлайн-кабінету для пацієнтів. Для пацієнтів цей сервіс буде виглядати ось так. У пацієнта є можливість передивитися, чи є вільні місця у вибраного лікаря.
На останньому кроці пацієнтові необхідно авторизуватися. Далі можна вибрати, для кого буде запис, для себе або для іншого члена сім'ї. В кабінеті можна вказати іншого члена сім'ї. Після створення запису він відобразиться відразу у нас в програмі і буде відрізнятися кольором і відповідним значком. В можливості онлайн-кабінету для пацієнтів також входять перегляд записів себе або іншого члена сім'ї. Тут також можна переглянути історію звернень себе або вибраного члена сім'ї. Можна завантажити або переглянути результати аналізів та інших обстежень. Після того, як пацієнт прийде по запису або без запису, реєстратор може оформити замовлення цьому пацієнтові. Для цього можна перейти із самого запису до оформлення. Тут відразу завантажується інформація, яка була вибрана при записі. Якщо це пацієнт від страхової, то відразу підвантажується поліс. Далі можна вибрати тип оплати або повністю безготівковий, або за франшизою. Додаємо послугу. Тут можна поставити відсоток знижки, або, якщо це буде франшиза, відсоток франшизи. Далі, якщо замовлення не потребує змін, ми переходимо в чек. Це може бути або бланк замовлення, або якийсь інший вид чеків. Також ми можемо інтегруватися з фіскальними реєстраторами, апаратними та програмними. Після друку чеку можемо натиснути «Зберегти». Розрахунок закінчений, можемо працювати з іншими пацієнтами. Після оформлення замовлення всі пацієнти потрапляють у звіти. Звіти відрізняються між собою інформацією, яку вони несуть. Якщо це касир, йому буде доступний звіт по касі, в якому можна звірити реальну касу з тим, що введено в програму. Тут можна вибрати період відображення, наприклад, за сьогодні. Звіти є динамічними, тобто стовпчики з даними можна міняти місцями. По кожному стовпчику можна шукати, фільтрувати або ж групувати. Наприклад, ви хочете дізнатися, скільки було пацієнтів по кожному виду оплати. Сформований звіт можна експортувати в форматі Excel. В програмі існує система бонусів для направляючих лікарів, а також для лікарів, які виконують ці послуги. В залежності від налаштувань самого направляючого лікаря або послуги, формується звіт по направляючим.
І в колонці «До сплати» можна буде подивитися, скільки кожному лікарю необхідно виплатити. Також схожа система діє і по виконуючим лікарям. Ми можемо налаштувати, який лікар виконує які послуги та відсоток або ставку за виконання. І в залежності від цього формується зарплатна відомість. Також в програмі ClinicaWeb є окремий модуль лабораторії. Якщо ви користуєтеся послугами сторонніх лабораторій, в програмі є кілька способів роботи з ними. Наприклад, результати аналізів можна кріпити вручну, як файли, або ж ми можемо розпізнавати результати, які прийшли вам на пошту, і прикріпляти до карт пацієнтів автоматично. Програма інтегрується з аналізаторами, є можливість вводити результати вручну за допомогою підказок програми, які формуються на основі норм. Є також модуль для роботи з сортуванням зразків та аналізів. Окремим модулем є склад. Тут ведеться облік витратних матеріалів. Можна вводити прибуткові накладні та списувати або продавати потрібні матеріали на пацієнта або послугу. Є також можливість налаштування шаблону списування для конкретної послуги. Також для лікарів є сторінка «Прийом лікаря». Тут відображаються пацієнти, записані на сьогодні по замовчуванню, але можна вибрати іншу дату в календарі. Тут відображаються статуси цих записів. Наприклад, перший пацієнт вже оформлений і з ним можна працювати. Щоб перейти в електронну карту пацієнта, два рази натискаємо на відповідну стрічку. Так виглядає карта пацієнта. Якщо ми перейшли в неї через прийом лікаря, відразу відкривається потрібна послуга за сьогодні, та що була оформлена в замовленні пацієнту, в яку ми можемо зараз записати своє заключення. Заключення лікар може написати вручну або скористатися шаблонами. В цьому вікні можна вибрати потрібний шаблон та вставити його. Змінити щось для цього конкретного пацієнта і зберегти. Тут можна також надрукувати своє заключення. Друк заключення налаштовується під кожного клієнта. Заповнення заключення може бути у вигляді тексту або форми, як, наприклад, ось тут. Тобто тут можна вибрати якийсь варіант з списку. Також тут можна призначити прийом ліків або порекомендувати якусь послугу.
Тут також можна відразу вказати, чи прогарантувала страхова та приблизну дату прийому. Далі це призначення відобразиться адміністратору, який може записати людину або відзначити, що ця людина прийшла по призначенню. Також програма може інтегруватися з апаратами, які передають зображення, наприклад, УЗД-апаратами. Лікар натискає знімок з попереднім переглядом, викликається програмка з зображенням, і в потрібний момент лікар натискає знімок. Після цього знімок підвантажується сюди. І при друці заключення цей знімок також надрукується. Також тут можна обрати уже готовий знімок з комп'ютера. На цій вкладці можна обрати будь-який файл, щоб підвантажити його до цього обстеження. Також є функціонал заповнення форм, затверджених МОЗ. На вкладці «Історія звернень» відображаються всі послуги, які проходив цей пацієнт. На вкладці «Більше про пацієнта» є детальна інформація про нього, а також та інформація, яка зібрана програмою.
В вільній Україні здорова нація.